Зараз буде друге відео, в якому ми з вами розглянемо помилки, які роблять під час шпатлювання чи під час роботи із шпатлівкою. Перша помилка, саме коли ми відкрили банку із шпатлівкою і побачили, що зверху на поверхні цієї шпатлівки є смола, дуже важливо її розмішати. Ні в якому випадку ми не можемо брати просто зверху разом із смолою розмішувати чи зливати цю смолу на підлогу. Чому? Тому що смола – це є одним із тих компонентів, які повинні бути у шпатлівці рівномірно. Якщо ми зліємо, то наша шпатлівка наче буде і сохнути нормально, і буде дуже гарно тертися, але вона по своєму составу буде як крейда. Тобто вона не буде підходити для ремонту, вона буде хрупка, буде тріскатись і не буде працювати. Тому обов'язково смолу, якщо ви побачили на поверхні шпатлівки смолу, обов'язково вимішуєте всю шпатлівку. По-друге, якщо ви працюєте із шпатлівкою, не забувайте, що якщо ми її відкрили, вона вже у нас в ній є повітря, і вона буде у нас, якщо ми не будемо закривати, вона у нас буде підсихати. І края цієї шпатлівки, вони вже будуть у нас в подальшому, коли ми будемо шпатлювати, вона вже буде нерівномірна і вона у нас буде тягнутися не рівним шаром, а з такими прожилками. І це дуже, дуже не ок для нашої шпатлівки. Тому обов'язково шпатлівку закривайте. Це у нас перша помилка. Друга помилка – це як ми будемо працювати з затвердником, який насправді є активатором. По-перше, якщо у нас затвердник досить довго полежав, наприклад, беремо затвердник, якщо він у нас полежав, наприклад, з літа, півроку, наприклад, літом ми використовували менше затвердника, зимою хочемо більше додати. Якщо він у нас полежав, ми знаємо, я знаю із практики, що ми відкриваємо, починаємо його видавлювати, і у нас іде не червоний затвердник, а така рідина. Нам треба не допустити такого варіанту. Чому? Тому що рідина, якщо ми його злили і додаємо затвердник уже без неї, у нас затвердник буде дуже активним. Тобто ми будемо його передавати, більшу кількість давати. Ми наче стандартно додаємо, а його буде значно більше. Тому обов'язково взяли затвердник, розмішали. Якщо він у нас полежав, трохи його треба розмішати. Тоді він буде у нас рівномірний там состав, і ми з ним будемо працювати. Але це не настільки важка помилка, там, не настільки вона критична. Критична помилка, якщо ми не додаємо кількість затвердника, чи даємо більше.
І це буде помилка. Якщо ми не додаємо, вона просто не висохне. А якщо додаємо його більше, що у нас робиться? Ми хочемо, щоб у нас наче швидше вона підсохла, а вона підсохне наче трохи швидше, але затвердник, який у нас буде в шпатлівці, після того, як ми погрунтуємо, пофарбуємо і нанесемо лак, часом у нас затвердник почне виходити на поверхню і з'явиться у нас риже п'ятно. Це дуже буде видно, якщо ми працюємо із сріблом. Навіть якщо ми працюємо з чорним кольором, у нас буде коричневе п'ятно. Тобто затвердника треба додавати від 2 до 3%. Не менше і не більше. А якщо хочете, щоб швидше підсухало, ми можемо використовувати інфрачервону сушку, чи десь на батарею покласти деталь, чи щось підсунути щось тепле, щоб наша поверхня просохла, чи, наприклад, винести на сонце, це у нас теж буде сохнути швидше. Але якщо ви навіть використовуєте інфрачервону сушку чи батарею, не забувайте, що температура на поверхні повинна бути не більше, ніж 60 градусів. При 80-100 градусах шпатлівка досить вирогідно, що вона відлущиться. Зараз ми почнемо наносити шпатлівку, і я буду по ходу нанесення шпатлівки розказувати ще які моменти, які нюанси, які помилки у нас бувають, коли ми працюємо із шпатлівкою. Поїхали! До речі, такі ремонти можна зробити універсальною шпатлівкою. Майже всі ремонти можна зробити універсальною шпатлівкою. Чому? Тому що вона у нас настільки вже прогрес стосовно шпатлівок рухається вперед, що майже всі роботи можна зробити універсальною шпатлівкою. Але є спецшпатлівки, які рекомендується використовувати. Такі, наприклад, як шпатлівка по пластику. Вона саме для важких ремонтів пластику. А якщо у нас пошкодження досить крупне, велике пошкодження, то рекомендується перший шар наносити шпатлівки з волокном. Це може бути чи як стекловолокно, скловолокно, чи углеволокно. Я беру такий варіант, я перший шар нанесу, це буде у мене і стекловолокно, ну, скловолокно. Як бачите, у мене масла нема в шпатлівці. Непогано, якщо перемішаєте, але якщо ви бачите, що вона однорідна, можна спокійно не вимішувати. Беремо невелику кількість, невелике. До речі, раджу використовувати для таких робот рукавички нітрилові. А в мене невелике, ну і маску. А в мене невелика кількість, тому я буду дуже обережно працювати. Додаємо 2-3% затвердника поруч, додаємо його поруч. Це також одна із помилок. Ну, це не критична помилка.
Закриваємо банку, закриваємо, менше буде видихатись. Ще одна з помилок. Бачите, зараз я додаю затвердник окремо від шпатлівки. Для чого я це роблю? Тому що, додавши затвердник, я можу зараз з вами поспілкуватися. Бачите, він поруч і він не активний, він не працює з шпатлівкою. Якщо ви затвердник додали вже на шпатлівку, то ви не можете відкласти шпателя і подивитися, чи вас позвали, чи щось, чи позвонив клієнт, чи мастер вас позвав. Ви не можете відволіктися від своєї роботи. Тому намагайтеся привчити себе додавати затвердник поруч із шпатлівкою. Це буде коректно і це буде зручно. Як додавати? Якщо хочете себе перевіряти, скільки ви додаєте затвердника, можете повчитися це робити на вагах. Якщо у вас є ваги, можете як зробити? Ложите шпатель, додаєте вашу шпатлівку, ви зважуєте, скільки ви додали шпатлівки, потім, як ви собі планували додати затвердника, і зважите, і ви себе перевірите, скільки ви додали затвердника. Із практики я знаю, що затвердника трошки не додають. Ну, тобто працюють в десь 2%. Ну, стандартно це десь 2%. Трошки більше, це буде 3%, в принципі, нормально. Все, зараз ми розмішуємо. І помилка, наступна помилка, якщо у нас шпатлівка не вимішана до кінця. Як це перевірити? Якщо ви бачите, що у вас затвердник, є прожилки якісь затвердника у шпатлівці, це означає, що шпатлівка у вас не перемішана, ну, гарно не перемішана, і це буде теж такою помилкою, що у вас цей червоний затвердник буде виходити через наступні шари і буде виходити на поверхню. Це буде неправильно, некоректно. Тому дуже важливо перемішувати шпатлівку ретельно до однорідного состава. Все, тепер будемо наносити. Зверніть увагу, що у нас пошкодження знаходиться в цій зоні. І я не буду шпатлівку наносити на всю зону ремонту. Я буду наносити тільки в тій зоні, де у нас на самі великі пошкодження, тільки вниз, тому що я буду знати, що ця шпатлівка у мене первинна, а зверху на неї я вже буду наносити універсальну шпатлівку. Тобто, що я беру? Я наношу шпатлівку і намагаюся її як сильніше вдавити в нашу риску, в наші пошкодження. Нажим сильний.
Натиск сильний. Всю зайву шпатлівку ми забираємо. Тобто всі сходи у нас повинні бути плавні. Перший шар шпатлівки у мене вже нанесений. Зараз я поставлю інфрачервону сушку, підігрію трошки шпатлівку десь хвилин 5, вона почне підсихати у мене, і я зразу без шліфовки зразу на неї нанесу універсальну шпатлівку. Це буде коректно. Якщо у вас залишилася шпатлівка, ми її просто викидаємо в сміття, тому що вона з активатором, вона у нас живе із затвердником десь хвилин 5. Літом може ще менше. Все. Ну що, перший шар шпатлівки почав підсихати, і я заодно розкажу вам про одну з розповсюджених помилок, які роблять. Ця помилка – це те, як наносять шпатлівку, чи яким шаром. Ви повинні зрозуміти, що шпатлівка, вона повинна висохнути у всьому шарі. Тобто, якщо ми нанесемо зразу на поверхню, яка пошкоджена зразу весь шар шпатлівки, вона досить довго буде висихати і сідати. І ми вже бачимо, що вона у нас наче підсохла, все нормально, починаємо її випилювати деталь, ґрунтуємо, фарбуємо, а потім ми бачимо у нас такі хвилі. Чому це? Тому що шпатлівка далі сіла. Тому не треба намагатися заложити нашу вм'ятину за один шар. Якщо у нас невеличка полога вм'ятина, це можна зробити, але якщо у нас пошкодження досить глибоке, то ми повинні спочатку в саму глибоку зону нанести один шар шпатлівки, потім другий, третій. Тобто ми набираємо товщину шпатлівки, набираємо поступово, підсушуючи кожний шар. І тоді вже, коли у нас повністю ми набрали шар повністю, ми висушуємо шпатлівку. До речі, є дуже цікавий інтернет-ресурс, це телеграм-канал «На Капоті», на якому ми публікуємо не тільки дефекти лакофарбового покриття, а також різні ситуації, які є на малярці, а також я там буду писати багато новин, в яких ви можете дізнатися якісь цікаві історичні факти та хай-тек технології, які зараз є на авторинку. Також багато різних рейтингів серед автівок та якихось технічних специфікацій цих автівок. Наприклад, там ми можемо дізнатися, які машини найбільш надійні, які менше всього гниють, у яких саме надійні коробки чи саме цікаві якісь технічні рішення. Тому підписуйтесь на цей канал, приймайте участь в розіграшах, там постійно є Є розіграші. Дуже цікавий ресурс, я вам дуже його раджу. І в посланні до цього відео він обов'язково буде. Тому проходьте, підписуйтесь, будемо спілкуватися. Зараз я наніс один шар і зараз буду наносити другий шар, але я вже буду брати шпатлівку, вже універсалку буду брати. В мене внизу лежить волокно, а зверху я буду брати універсалку. Ще один варіант. Якщо ви хочете, наприклад, використовувати не одну шпатлівку універсалку, а дві. Наприклад, частину деталі зробити там із алюмінієвою шпатлівкою, шпатлівка з алюмінієвим наповнювачем. Чи, наприклад, ми почали робити універсалку, а потім почали працювати із софтом. Ні в якому разі не можна, щоб у нас на одному шпатльовочному п'ятні у нас було дві чи три шпатлівки. Ще раз пояснюю, якщо у нас знизу шпатлівка, наприклад, волокно, зверху універсалка, це нормально. А якщо у нас шпатлівка була одна, а потім ми притягнули іншою шпатлівкою, і одна з них працює з іншою протягом одного п'ятна, це некоректно буде. Чому? Тому що софт треться краще, ніж універсалка. Скловолокно треться трошки гірше, ніж універсалка. Алюмінієва шпатлівка буде тертися значно гірше, ніж софт. Тобто, якщо у нас лежить, наприклад, алюмінієва шпатлівка поруч з софт, і ми почнемо терти, то у нас софт буде стиратися швидше, а алюмінієва буде тертися гірше. І у нас завжди будемо мати цю сходинку. Тобто, якщо ми працюємо софтом, значить софт. Якщо універсалка, значить універсалка. Якщо алюмінієва, значить алюмінієва. Під низ можна, поруч не можна. Можна одне п'ятно алюмінієве, інше п'ятно, наприклад, там алюмінієвою працюємо тільки горизонтальні поверхні, наприклад, капот, кришка багажника і дах машини, а все вертикально, наприклад, софтом працюємо. Коректно? Коректно. Але якщо у нас частина на капоті зроблена, одна та сама, там, наприклад, вм'ятина робиться алюмінієм, і зверху ми перетягуємо софтом, і десь у нас виходить одна шпатльовка приходить в іншу, це у нас завжди буде, вже будемо мати сходинку. Це некоректно. Ну, тобто ми можемо потім все залити це рідкою шпатлівкою, можемо залити, але це буде довше, буде нетехнологічно, тому не робіть таку помилку. А зараз я буду наносити, це у нас що? Софт. Чудово. Відкриваємо софт. Бачите, у нас вона рівномірна, але вже зібралося трохи, тому що вона в мене постела, вже зібралося у нас трохи масло, тому шпатлівку треба перемішати перед тим, як її використовувати. Буду зараз перемішувати шпатлівку.
Шпатлівки софт у кожному бренді – це одні з найкращих шпатлівок. Тобто у цю шпатлівку закладається максимально технологічна шпатлівка. Технології найгарніше закладаються. Шпатлівка софт, вона досить м'яка, гарно треться, але часто вона від універсалки відрізняється тим, що вона трошки довше сохне. Тобто вона довше підсихає, але треться легше. Ну, класичний такий варіант. Це така більше порада, це не помилка, це більше порада і такі зауваження. Тобто вона, наприклад, якщо ми беремо універсалку, універсалка підсихає там за 25 хвилин, то софт буде сохнути 30 хвилин. Але тертися вона буде трошки краще, вона м'якче. Не забувайте мити шпателя. Бачите, вона вже значно рідша. Тому я взяв перчатки, затвердник поруч. І перемішуємо. Перевіряємо, чи нема червоних смужок. Немає. Тобто ми можемо вже її наносити. Стосовно того, як наноситься шпатлівка, не забувайте, що перший слой, перший шар ми наносили і намагалися зробити так, щоб у нас не було ступенек цих сходинок, щоб не було сходинок. Якщо у нас будуть сходинки, нам буде наступний шар наносити незручно. Також шпатлівку, коли ми наносимо, ми її наносимо не тільки в одну сторону, а намагаємося розкласти її рівномірно по всім сторонам. Всі сходинки повинні бути плавними. І одна із таких помилок, коли ми використовуємо інфрачервону сушку, чи звичайну сушку, наприклад, чи нагріли деталь, ми просушили деталь, ні в якому разі не можна починати терти шпатлівку, обробляти шпатлівку, поки вона поверхня не охолонула. Повинна у нас бути охолонута поверхня, охолонула шпатлівка, тільки тоді ми починаємо з нею працювати. Ні в якому разі ми не тремо шпатлівку, поки вона тепла. Це буде помилка.
І ще якась порада. Порада, коли у нас ми висушили шпатлівку і відчуваємо, що у нас є на поверхні смола. Гарна порада взяти спочатку абразив, який працював до цього, відроботку так звану. З нею цим абразивом спочатку стерти верхній шар, а потім ставити вже новий абразив і з ним працювати. Не забувайте, що у нас шпатлівка, яка на шпателі є, треба убрати і шпателя гарно помити, підготувати до наступних робіт. Зараз я поясню, чому я використовую дві шпатлівки. Якщо у нас невелике пошкодження, ми можемо зробити все за допомогою універсальної шпатлівки. Там софт чи якась легка шпатлівка. Але якщо ми маємо глибоке пошкодження, то ми використовуємо як перший шар шпатлівку, яка підсилена волокном. Це може бути чи скловолокно, чи углеволокно, але ми використовуємо її для того, щоб вернути нашу жорсткість деталі, набрати фізичних характеристик цієї деталі. Тому під низ ми спочатку наносимо шпатлівку з скловолокном чи углеволокном, а потім вже на неї наносимо універсалку. Ну що, поки підсихає моя шпатлівка, а ви переходьте до наступного відео, в якому я розберу помилки, які ми робимо під час підготовки та ґрунтування. Не забувайте підписуватись на наш канал, писати ваші коментарі, ставити лайки і до скорих зустрічей. Пока!